Добрий ранок, молода команда починає.
Йди. Водичка тепленька, йди.
Идем, пошли, пошли, слухайся бабушку, давай, давай, идем, идем. Вот умничка. Я піду сніданок готувати, а ти вмивайся.
Іди, а тільки двері закрий.
Давай, вмивайся.
Іди, іди, іди. Іди сюди, іди. Іди.
От умничка, вона зараз вмиється.
От у мене. О,
От, хорошо, бабушка її вмиє.
хорош.
Пузіка вмиє.
Хорош.
От так.
І пузо, і спинку, все зроблю.
І тіті.
А і сходу підеш туди. Сходу підеш. Ох, а то, щоб не бігала на вулиці,
Кухню.
кухню підеш.
Ні, ну хай вона побігає. Ножки це таке по асфальту. Просто треба мити. Бо зараз її купати холодно, то шерсть їй помий.
Та ні, хорошо воно по...
Все, хватить, сказала бабушка, там уже чисто страшенно.
Нет, нет. Воно ще трошки. Так, тепер давай. Спи. Отут.
А, диви, під мишками, щоб не було. Може, її ще антиперспирантом помазати там.
Не надо казати.
Ноги не треба, вона буде час вийде подушечки, щоб не пересухувало.
Не надо. Надо вона.
Так, ну ладно, купайтеся, дівчата, я пішла готувати сніданок. Та ти, ну що, відчуває все. Принесли пенсію, я тут на своїй волні. А вона як скочила з міста, гавкає. Я б кажу, ой, це, мабуть, Іра прийшла, коли точно. Дуся, ну от я тебе знімаю, ти почала тут свою гігієну мить. Так, наша бабушка вже не збирає листя, у неї робота є, движеться. Он, дивіться.
Щас я піду по листю.
Ні, зачем по листя підеш?
Та на собираю.
Не треба, зачем?
А завтра п'ятниця. Мені завтра п'ятниця, я все зроблю.
Ось дивіться, ткані. Це нові ткані, які лежали там, не знаю, хто з них буде що шити.
Ткані, да.
Така махра чи що воно таке. І бабушка он круте, дивись, які кружочки.
Да. Диви вже який.
Ну, цей вже не йде, да?
Ні, ні. Він і цей, дивися вже. Та той же ж перший, доця, та не це, а дивись який.
Тебе вона так, <laughs> дивіться, які посрачнички в'яже хлопчикам. Це перший.
А тільки сказала, це перший і.
Вова сказав, що трошки більше. Ну, я бачила волонтери, оті, що отакі розміри.
А ті, що ти віддавала волонтерам
Та то ж подушки я купляла для стульїв квадратні, да.
для стульів, то, ага.
Ну, чуть-чуть, може, на один рядок, може.
Ну нічого, я рядок по.
Да. Коротше, одна вже готова. І це бабушка такі посрачнички нашим хлопчикам в'яже. Це моя футболка, це теж футболка, а це чиста тканина, нова зовсім.
Чиста нова, і це, і оце ж нове, і це нове.
Нове, да. Да, нове, це нове.
А потім оте одіяло я покривало, оте я по рік.
Диви, це нова тканина вся. Воно просто шкафи, ну не нужне воно. Хто з нього буде шити?
Це може.
Ніхто. Це дефіцит, бо я вам вже розповідала, да, Дусь?
Та пів шахфанєра заніма.
Да, пів шифоньєра. Так вона поробиться. Я заїду, буду їхати в город, мені треба в оптику, і куплю, зайду в магазин, Бразер у нас є, крючок їй куплю, де? Це ще бабусін, ось, дивіться, який, бачите, ось. І тут маленький оцей зазорчик, зовсім маленький, тому їй важко. А я куплю, щоб більше зазор був. Це бабусінчий крючок, вона в'язала теж кругленька.
Бабушка поки вспомнила, ви там щось і писали, що треба отак, отак. Ну я не розумію, я в цьому не знаю. Ні, ну якби я почала, може, я б зробила.
А я ж, я ж і робила, але я просто забула.
Ну я не знаю цього.
А і до сих пор. 10-й як виплету,
Та що 10-й, п'ятий вже буде ідеальний. Не 10-й, п'ятий буде ідеальний вже.
ідеально, та третій буде вже ідеально.
Да, і третій, оте покривало, воно хорошо тянеться.
Уже.
Оте. Сіре, Дусі не ріжеться на це.
А
Бабушка сказала, що все, поріже. А я, дивіться, скільки, я не знаю, де я буду садити його, ну це, мабуть, брату віддамо. Кабачки, різних видів кабаки.
я перебрала там пусті, викинула.
Угу. Так, це треба просто положити де, по сортам, да.
Хай ще до це.
Грибочки підсихають, дивіться, які вже починають шеледіть. Отак.
Так і ти листя та листя, скільки вона там листя.
Та ні, ти що, я шучу. Я кажу, що ти не збираєш листя, слава Богу, що ти не це.
Ой,
А я собі купила в секонді такі гарні рукавиці на рибалку і не побачила, ще й дорога ціна була, не побачила, що ось трошки розпущене.
я завтра до час. А ще ж.
Бачите, треба, бачите, вони балоніві, рибу коли береш, то в таких рукавицях відразу мокрі.
Та я зашию.
У мене рукавиць там штук 10, а це такі балонів в секонді купила за, мабуть, двадцятку. Отакі, бачите. Так що, єс, приді.
Я, може, чогось темним пройдуся тут.
Та не на... А, добавиш.
Яке буде? Ага, добавлю ще.
Ма, воно буде темне, грязне в два рази. Два рази.
Ой, доця, так я б це отак його, оскільки воно скільки стоїть, труд і ето, а вони
Синок якийсь сяде. А що ж, вони ж його в окопі отак раз під попу кинули, сідають.
так що один раз, та все залежить від чоловіка.
Ні, не раз. Не, на землю воно кидається, ма.
Воно тільки на землю, не на...
Це в окопах сидять військові.
А Алочка каже, чи так, тьотя Фіня каже, Іра, це ж вони ж не тільки стілець за собою тягають, а вони...
Ні, ти ж якийсь стілець, вони в окопі кидають і сідають оце на вес золота, щоб не на землю. Ти що, ма, о чому ти говориш? Це те, що вони в окопі, це все для окопів, це не для стільця, ні, ні.
А я думала, як я, допустимо, вони прийдуть із наряду.
Та ти що, вони як знаряду прийдуть, вони падають і на полу сплять. Ма, ти що, про що ти кажеш, що не помниш, як Діма?
Ага, все поняла.
Ні, ні. Це хлопчикам тим, хто в бліндажах.
Ну, я товстенький їм роблю, щоб...
Правильно. Це наш Діма, він не сидів в бліндаже, тому що він водій, він їздив, їздив, у нього друга сідушка була. А так, це хлопцям цим. Так що, отак, молода команда в'яже.
Я не думала, що думала носки надівати, а це навіть ні, не придумала, що це ще й називають подгузниками.
Ні, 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 це називається подсрачники. Подсрачники, да, подсрачники, подпопники на попу. Будуть кидати свою на тебе. І волонтери дуже просять, що а воно що, носки зв'язати пряжа, понімаєш? А оце немає матеріалу. Ті, що обрізки, ось з Вовою балакала сьогодні, він каже, жінка наробила, а воно сипеться, не годиться. А це трикотаж, він гарний, він гарно лягає, він такий цупкенький, він такий щільненький.
Да.
Так що це те, що Оця футболка валялася, я не знаю скільки.
А тільки залежить від того, от майки, футболки, Футболки різала так, як а вони ж тонші.
Ще й зшиває бабушка. Це ж ткань хорошо вона.
Да.
Хоча я б оце кусок взяла, так от різала.
І я так і роблю, дочечка.
Да?
Да, так, як ти мені розказувала, я так і роблю.
Ну і хорошо. І це. Оце штани свої ті поріж теж.
Да, то ж я
Молодець. Я там тебе наберу, що порізати, тому що ти все вибираєш, вибираєш, а воно не нужне.
Та й
Ось тут. Ну, просто що, дивися, ця кофта висить. Коли я її буду одівати, скажи. Ну, бабушка, бабушка не хоче.
Та ні, комусь віддамо.
Ну да, оце ж віддамо.
Кому віддамо?
Вона тоненька.
Зачем?
Скільки такого гімна, все перепустить його, хай воно йде, і хлопчики. Так що, а я не за те, я кажу, я наоборот кажу глядачам, що ти листя, слава Богу, не збираєш, зайнялася роботою. Так що плети.
А листя, якби не збирали, в нас би було скільки в людей. А в нас тепер листя.
Та ти що?
Ой, немає.
Ну та ти що? Та ти що говориш?
Немає, я завтра, доця, я завтра відро візьму, пособеру, пособеру і не буде в нас.
Ой, Господи. Та щаслива така нема листя.
Нам оця вишня задержує.
Дуська, і абрикоси дві, ніяк, фабрика на що не падає.
А абрикоси, вони в дворі.
Дуся, ти якби ти ще в'язала, що тут таки ноги миємо, не слухайся ти не слухайся, командир ти поганий. Тільки ти як дзвоночок, звісно, ми знаємо, що хтось прийшов, а ноги мить через кожні 5 минут. Так що давай лапками отак крути, крути, в'яжись, бабуську, як хвостиком отак. Піди в зал, там, кажу, давай лампу поставлю, ні, мені не треба, мені видно.
Не надо, доця, воно не нужне. Я вже, ти ж бачиш, що я не добачаю, то це шити мені.
Та тут, да, тут, тут не таке не
А отут крючка я не бачу, чи що, чи оцього круга.
А чому воно в тебе тут таке, як двохетажне виходить? Чи то?
Другим способом я вже в'яжу.
Все, хорошо, ладно, давай, бо я в цьому не розумію, я тобі не підскажу, що до чого.
Я вже.